Пропоную зараз розпочати наш урок української мови. Ми з вами говоримо далі про прикметник. З вами вивчили, як відмінюються прикметники чоловічого роду, як відмінюються прикметники жіночого роду. Зараз повторимо просто, а потім перейдемо далі до вивчення цієї теми. Згадаймо, на яке питання відповідає прикметник жіночого роду. Називний відмінок. Яка? Родовий відмінок. Немає якої. Давальний відмінок даю якій. Знахідний відмінок знаходжу яку. Орудний відмінок орудую якою. І місцевий відмінок на якій. Ваша задача зараз просто поставити відео на паузу і провідміняти прикметник, який я зараз вам скажу. А прикметник цей велика. Можете перевірити, діти, як ви виконали домашнє завдання. Я зараз проговорюю. Ми пишаємося своєю мовою, співучою, мелодійною, бо я задала питання, якою мовою? Ми пишаємося землею, багатою, родючою, українською, бо я задала питання, землею якою? Гарячою любов'ю до рідної землі сповнені юні серця. Гарячою, оскільки я задала питання, любов'ю якою? До рідної землі. До якої землі? До рідної. Оце ви мали так виконати це завдання. А ми переходимо вивчати далі прикметник. Ми сьогодні поговоримо про прикметники і як вони відмінюються у множині. Напоминаю, множина – это множественное число. Щоб перейти до мого роз'яснення, пропоную вам записати ці три словосполучення. Вони в однині. Записать эти три словосочетания, они в единственном числе. А потім через тире прописати їх же, але уже в множині. Будь ласка, поставте відео на паузу, запишіть і в однині, і в множині, а потім я вам все роз'ясню. Запишіть, будь ласка, не забудьте поставити відео на паузу. Якщо ви записали в множині ці прикметники, то ви зараз подивитеся на моєму екрані і побачите, що у ваших зошитах і на моєму екрані в множині і чоловічий рід, і жіночий рід, і середній рід в початковій формі мають закінчення «і», бо питання у нас які?
Будь ласка, запам'ятайте правило, яке ви бачите на екрані. Усі прикметники в називному відмінку множини мають закінчення «і». Якщо запам'ятали, то, будь ласка, ще зафіксуйте це правило в зошит для правил. А ми відкриваємо, діти, сторінку 136, вправа 201, і дізнаємось, на які питання відповідають прикметники у множині в усіх відмінках. Я їх зараз проговорюю, ви слідкуйте. Називний відмінок «які», родовий немає яких, давальний даю яким, знахідний знаходжу які, орудний орудую якими і місцевий на яких. Діти, спробуйте поставити відео на паузу, задаючи питання, спробуйте провідміняти прикметник свіжі і прикметник весняні. Пам'ятайте, яке закінчення в питанні, таке закінчення в прикметниках. Будь ласка, поставте відео на паузу і проговоріть самостійно відмінювання цих двох прикметників. Усно проговорили, трохи запам'ятали, а тепер вправа, яку я пропоную вам зробити саме з екрану мого комп'ютера. Подивіться, у нас є невеличкий уривок вірша. Ваше завдання – виписати іменник з прикметником і провідміняти ці словосполучення. Перше словосполучення, наприклад, озера сині. Озера сині – називний відмінок. Родовий відмінок – немає яких озер? Синіх. Даю яким озерам? Синім. Знаходжу які озера? Сині. Орудую якими озерами? Синіми. Місцевий на яких озерах? На синіх. Будь ласка, два прикметника із цього вірша ви маєте самостійно письмово провідміняти. Не забудьте, діти, поставити відео на паузу. А ми продовжуємо. Вправа з нашого підручника номер 283. Наша задача – списати цей текст, який ви бачите у своїх підручниках, але де потрібно, замість крапочок нам необхідно доставити, дописати закінчення. Щоб правильно дописати закінчення, ми маємо задати питання. Питання до прикметника задається частіше всього від іменника.
Будь ласка, поставте відео на паузу, подивіться на екран. Я вам зробила підказки, написала, на які питання відповідають прикметники. І перепишіть собі цей текст, дивлячись на мої підказки з ваших підручників. Не забудьте, якщо треба, ставити відео на паузу. А тепер перевірте, чи правильно ви все це зробили. Не за синіми, глибокими морями. Якими морями? Синіми глибокими. Не за дальніми, високими горами. Горами якими? Дальніми, високими. А в країні, де ліси стоять дрімучі, ліси які дрімучі, де озера розлягаються блискучі, озера які блискучі, там жили собі із мамою і татком у хатинці два білявеньких хлоп'ятка. Хлоп'ятка які білявенькі. Останнє завдання таке. Провідміняйте словосполучення «вечірня зірка». В множині воно «вечірні зірки». Ваша задача – провідміняти тільки слово «вечірні». Хоча можете разом провідміняти, як ви бажаєте. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевірте, чи правильно ви його виконали. Теж можете поставити відео на паузу. Якщо є помилки, виправте їх у своєму зошиті. Домашнє завдання – вивчити питання кожного відмінка прикметників у множині і виконати письмово вправу 289. Теж замість крапочок вам необхідно додати закінчення. Для цього правильно поставте питання.